Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Надіюсь, встигну відзняти вам цього красення. Автомобіль Skoda Octavia Tour один і шість ем пе і з газом дві тисячі дев'ятий рік. Автомобіль має єдиного власника в Україні і мала єдиного власника в Німеччині. Автомобіль пригнаний в двадцять першому році. Чистий домашній охайний сімейний автомобіль на дуже гарній літній гумі, залишок десь дев'яносто відсотків. Автомобіль взагалі не має корозії, в оригінальному окрасі, все скло рідне. Подивіться, ззаді взагалі стоїть Pirelli резина. Оптика вся рідна. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль не має. Показую слабкі місця, дивіться, корозії немає ніде. Пороги так же само ціленькі, без корозії. Автомобіль без Д Т П, в оригінальному повністю стані. Переваги автомобіля: дев'ятий рік, один і шість ем пі ай, вже встановлений газ і дуже доступна ціна. Розглянемо швидко стан салону та двигуна. Передній склопакет. Пройоми ніде нічого не крутилось, не знімалось. Корозії на порогах немає. Рестайлінгове вже кермо, яке йшло з дев'ятого року. Подивіться на стан керма. Воно не перешите, не фарбоване. двісті шістнадцять тисяч пробігу. Сидіння в оригінальному стані. Справний кондиціонер, магнітола Шкода Symphony. Є сервісна історія по даному автомобілю. Задній ряд сидінь взагалі без зауважень. Отак оце виглядає. Автомобіль у нас з рейлінгами. Практичний автомобіль за ідеальне співвідношення ціна, якість і свіжість року. Балон та бленка встановлювався в Україні, стак обслуговується. Запаска ні разу не ставилась, не використовувалась. Пройоми не крутились, не знімались взагалі. Задній ряд сидінь так само без зауважень. Автомобіль з бортовим комп'ютером. Так, сервісна книга, наприклад, сто сорок дві тисячі було в вісімнадцятому, сто шістдесят сорок дві тисячі було в вісімнадцятому році. Відмітка по тюву сто п'ятдесят вісім тисяч було в шістнадцятому році. Автомобіль має два ключі, один і шість ем пі ай. Те, що тут рідний пробіг двісті шістнадцять тисяч, це неоспорімий факт. Пройоми все в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось. Так, кондиціонер справний, нагрузка пішла, все дує, ручник тримає, склопідіймачі обидва справні.
Ваш улюблений один і шість M P I вже з газовим обладнанням. Підкапотний простір в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось. Капот без корозії. Дублююча табличка, на стаканах корозії немає. Видно, що газ встановлювався не більше року. Оптика вся рідна, рамка без корозії. Підкапотний простір взагалі без зауважень. Антифріз G дванадцять чистенький. Автомобіль не димить, не троїть, не сапунить. Працює рівно як на бензині, так на газу. І абсорбер обратки, хто не знав, так він має працювати. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль, який у нас на комісії. Автомобіль приганявся з Німеччини в сім'ю в Україну. Автомобіль в оригінальному абсолютно стані, не битий, не фарбований, без корозії. З недоліків має отаку царапінку, заточковану, але капот в рідному окрасі. Переваги, повторюсь, даного автомобіля. В оригінальному стані встановлений газ один і шість M P I, рідний пробіг і максимально доступна ціна. І що саме головне, автомобіль без корозії і на дуже гарній літній гумі. Класний варіант, подивіться на стан кузова. Цікавий дуже колір, автомобіль з рейлінгами. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Це автомобіль у нас, повторюсь, на комісії. Ми приганяли його у двадцять першому році. Класний варіант, приємний колір, ввечері дуже гарно смотриться, дивиться. За свої кошти, я вважаю, шикарний варіант. За такі кошти продаються гольфи четверті дві тисячі першого другого року і Шкоди дві тисячі третього другого року так же само. А це дев'ятий рік в оригінальному стані з газом, без корозії, на гарній гумі. Повторюсь, дуже достойний варіант. Очікуємо ваших дзвінків. До зустрічі з новими оглядами.